Доброго дня, дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, кароокі, і біляві, синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Рада всіх я вас вітаю, щиро успіхів бажаю.
Дітки, послухайте, що я вам розкажу. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, землю засівають і пісні співають, віршики складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це Україна. Діти, на світі є багато країн, і кожна країна має свої символи. Давайте пригадаємо наші державні символи. Це герб, прапор і гімн. А ще є народні символи та обереги. Це верба, калина, рушник, віночок, мак, чорнобривці, ромашка, волошка, соняшник. І не дарма ми згадали про соняшник. А що ви знаєте про соняшник? Так, соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів, що знайшов своє місце під сонцем. Він повертає свою голівку за сонечком. Із соняшника роблять олію. Насінням ми годуємо птахів взимку. Молодці! А давайте на згадку про тепле літочко, про сонечко зробимо сьогодні соняшники. А соняшники у нас будуть незвичні. Ми будемо їх робити з природнього матеріалу і пластиліну. Ось погляньте, який соняшник зробила я. Давайте роздивимось, з чого зроблені пелюстки. Так, з гарбузового насіння, пофарбованого в жовтий колір. Чорного кольору пластиліна серединка, зеленого листя і стовбур, коричневого паркан. Давайте ми спочатку підготуємо наші пальчики.
Долоньки гладила Оленка, в Оленки пальчики маленькі, а на кожній руці рахувала бугорці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальці будем рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальців буде рівно п'ять.
Для роботи нам потрібно білий картон, насіння гарбуза, пофарбоване в жовтий колір, пластилін. Можемо починати. Ось який гарний соняшник вийшов у мене. У вас обов'язково теж вийде, якщо будете старатися. Присилайте свої роботи, буду чекати. Дітки, скажіть, про що ми на занятті з вами говорили? Вірно, про Україну. Пригадали державні і народні символи України. Познайомилися із народним рослинним символом яким? Правильно, із соняшником. Молодці, дітки, наше заняття підійшло до кінця. До побачення! Гарного вам дня!